Рекреаційний канабіс – це кофішопи?
Це, скажімо так, вживання для інших цілей, не пов'язаних з медичними. Отак. Ну, тобто рекреаційне вживання, так, ну, кофішопи, давайте називемо, так буде проще. Як там в Канаді, там в Америці, в Амстердамі, в Уругваї.
В Амстердамі.
До речі, Уругвай – це перша країна в світі, яка офіційно дозволила використовувати канабіс в рекреаційних цілях. Ну, тобто для задоволення.
Угу. А чи вважаєте ви, що це дійсно був простіший шлях по термінах впровадження дозволу рекреаційного канабісу в Україні? Чи все ж таки це поки ще мрія?
Зараз це складно сказати, але ну, я бачу, наскільки був тоді супротив, зараз його менше, але все ж таки в нас дуже велика кількість науковців, лікарів, які знають про властивості самі канабісу, його медичні властивості. Вони відвідують різноманітні міжнародні заходи, де постійно про це говорять, і зараз ми доєднались до цього обговорення. Добре, що хоч поки так, але трошки обрізана версія можливостей, але ну, може, це перший крок, коли вони побачать, що тут нема нічого такого страшного, що там не, як казала Юлія Тимошенко, біля школи будуть колотися марихуани. Отак от. <laughs> Ну, то, таке уявлення у людей про канабіс. Ну.
Тобто вже наразі на якомусь рівні певному розмови ведуться, але поки ми не маємо жодних планів, там, стратегії впровадження кофішопів.
Рекреаційні?
Так.